Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Я прийшло вас привітати, з вами весело пограти. А ви впізнали, хто це? Так, це сонечко. Подивіться, яке воно веселе, лагідне, яскраве, тепле. А якого воно кольору? Так, жовтого. Дітки, а де живе сонечко? На небі. А де у нас небо? Високо-високо вгорі. Дітки, а що робить сонечко? Сонечко гріє, світить і своїми промінчиками зігріває нашу землю, нас і все навкруги. Малята, я вам зараз прочитаю віршик про сонечко, а ви уважно послухайте. Біля сонечка вгорі плавала хмаринка. Проти сонечка в дворі бавилась яринка. Не журись, Яринко, не навік хмаринка. Хмаринка розпливається, а сонечко лишається. Дітки, де живе сонечко? Вгорі на небі. А де бавилась яринка? У дворі. А чому зажурилась яринка? Бо хмарка закрила сонечко. А коли знову зраділа яринка? Так, коли хмарка розпливлась, а сонечко залишилось. Малята, а подивіться, який дме вітер. Стало холодно-холодно. А скажіть, де можна погрітися? Так, біля сонечка. А давайте протягнемо свої рученята до сонечка і спробуємо їх зігріти. Чи зігріло нас сонечко? Ні, не зігріло. А чому не зігріло? У нього немає промінчиків. Давайте зробимо нашому сонечку багато промінців, щоб воно нас зігрівало. Для заняття нам знадобиться дощечка для ліплення, коло, вирізане з жовтого паперу, пластилін жовтого, синього і червоного кольору і білий аркуш паперу. Прикладаємо жовте коло на білий аркуш. Це буде сонечко. З жовтого пластиліну відщіпуємо шматочки і розкочуємо з них кульки. Це будуть промінці сонечка.
З синього пластиліну відщіпуємо два шматочки і також робимо з них кульки. Це будуть очі сонечка. З червоного пластиліну робимо ротик сонечку. Ось таке веселе сонечко у мене вийшло. До побачення, малята! Чекаю від вас ваші сонечки.